Різні за розміром і ціною. Лише кілька днів тому у Києві стартували ялинкові ярмарки. Тож де можна придбати головний атрибут різдвяних свят, у скільки це обійдеться і чому за нелегальний продаж і купівлю дерев може загрожувати навіть кримінальна відповідальність. Про все це кореспондентка Т С Н Аліна Лісова дізнавалася і розкаже нам усім.
Тут ми реалізовуємо новорічні дерева.
Великі і маленькі, пухнасті і не дуже. Традиційний новорічний ярмарок відкрили в одному з лісових господарств на Київщині.
Ми ніякої шкоди не, не приносимо для лісу, тому що нам потрібно в своїх технологічних процесах зріджувати насадження для того, щоб сформувати здоровий, стиглий ліс.
Реалізовують в цьому господарстві переважно сосни, бо вони, каже Олексій, і стоять довше, і запах мають насиченіший.
Ялинка буде трішки менше, вона більш вибаглива і в неї починає осипатися хвоя.
Ціни від минулого сезону тут, кажуть, надто не змінилися. За метр новорічного дерева доведеться заплатити від ста сорока чотирьох гривень.
Метр сімдесят, метр п'ятдесят, ну, якщо вона, ми враховуємо, що вона трошки опуститься, то таке дерево буде коштувати сто вісімдесят гривень.
Така сосна буде е, коштувати п'ятсот-вісімсот гривень. Отакі ось маленькі, сто п'ятдесят, сто, в залежності від пухнастості.
А це вже столична ярмарка ялинок. На вибір тут ялинки, сосни і ялиці. Ціни трохи вищі, ніж у лісовому господарстві, бо дерева, кажуть, привозні і їдуть до столиці з інших областей України.
Ці сосни вирощують у нас на Україні, Чернігівщина.
Є тут дерева із наших Карпат, а також імпортні з-за кордону.
Це піхта, піхта Нордмана, це Данія. Кліматичні умови підходять для її вирощування, вона у нас не росте. Сама голка різна, саме дерево, ну, інакше дерево.
Тож і коштують такі закордонні дерева значно дорожче, кажуть реалізатори.
За таку імпортну доведеться викласти десь до двох тисяч гривень.
В Україні стартувала така так звана новорічна кампанія. Державні лісогосподарські підприємства, вони здійснили підготовку так званих новорічних дерев, які надійшли до точок продажу.
Увесь процес реалізації дерев, аби він був законним, контролює Державна екологічна інспекція. Там наголошують, аби люди купували дерева лише на офіційних ярмарках і обов'язково перевіряли, чи дерево промарковане, що свідчить про законність зрубки.
Порушення порядку збуту е, цієї е, ялинки або сосни. Так. І е, протокол складається і на того, хто продає, і на того, хто купує.
Сума штрафу: нижня межа п'ятсот десять, верхня межа тисяча сімсот гривень. Також у нас є і кримінальна ко- відповідальність за незаконну порубку.
Якщо ярмарки живих ялинок запрацювали лише кілька днів тому, штучні дерева у магазинах продають ще від початку листопада.
Покупців багато, як би там не було на сьогодні, але людям хочеться атмосфери, хочеться казки, хочеться порадувати дітей і створити їм атмосферу свята.
Ціна на ялинки з штучних матеріалів лише в цьому магазині стартує від майже тисячі і сягає майже двадцяти тисяч гривень. Однак продавці кажуть, це довгострокова ініціатива.
Одна не з самих дорогих п'ять шістсот, але такі ялинки в залежності від висоти можуть коливатися і бути вартістю до п'ятнадцяти тисяч. Чим натуральніший вид, чим природніший вид самої ялинки, тим вона буде дорожча.
Аліна Лісова, Олег Овсянников, Роман Сищенко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.